Друзі, всім привіт! Сьогодні розказую про такий проект із екосистеми Starknet, як Ecubo Protocol. Що таке Ecubo Protocol? Це є протокол ліквідності на Starknet. Зараз була дуже крута активність від Ecubo, де можна було надавати ліквідність саме на платформу і получати за це NFT. Це дуже крута активність для саме активності в мережі Starknet, а також можна брати ранню участь саме в цьому проекті Ecubo. Як я вже сказав, 12 мільйонів <clears throat> інвестицій залучили саме на ранню розробку від Uniswap. Це дуже крута цифра, враховуючи те, що це є екосистемний проект Starknet тільки ще на ранній стадії. І зараз він вже працює офіційно в майнеті, можна використовувати саме платформу, а саме надавати ліквідність і <clears throat> набувати саме переваг, які надає ця платформа. Також платформи активно відкритий Discord. Там є гілка Contribute, можна получати якісь ранні ролі або якісь певні там здобутки раннього користувача, які потім, можливо, в майбутньому принесуть якісь реварди саме від даного проекту, а також від самого Старкнету, який дуже, як бачимо, оцінює позитивно роботу в екосистемних проектах. Тому придивляємося і вивчаємо проект Ecubo Protocol. Він вартує того, гарні вже інвестиції, розробка, ранній етап. Всім рекомендую. Па-па, до нових відео.